Ще донедавна все, що потрібно було культурному діячу, аби виїхати за кордон, це надати відповідні документи в Мінкульт або МЗС. Ті писали супроводжувальний лист в Державну прикордонну службу і виїзд на погоджений термін дозволено. Але 2 тижні тому український медіапростір сколихнула заява стендапера Андрія Щегеля.
От ти де зараз? От де?
Я в Туреччині.
С'їбався.
С'їбався як криса.
А невдовзі стало відомо, що інший культурний діяч, режисер Тарас Голубков, отримав допомогу Мінкульту для виїзду за кордон і поїхав на Росію, де, ймовірно, зняв кліп для прокремлівської співачки. Ці події оголили до цього непомітні проблеми: відсутність чіткого регламенту на виїзд за кордон та відповідальності за неповернення у визначені строки. На що Міністерство культури відреагувало уніфікуванням та посиленням правил виїзду.
Ми не підтримуємо виїзди з метою заробітку. Тут цілком така схвальна позиція усіх відомств, які є залученими в цей процес, оскільки нам важливо, щоб люди працювали в Україні, щоб продовжували платити податки в Україні, оскільки ми розуміємо, що зараз дозволити виїзд всіх тих, хто хотів працювати за кордоном, справді буде неможливим підтримувати економіку, збирати податки і фінансувати нашу армію. Відповідальність за порушення, скажімо так, свого зобов'язання щодо повернення в Україну наразі її немає. Якщо людина пообіцяла нам вернутися в своєму документах і зверненнях якогось певного конкретного дня, і вона не повертається, станом на сьогодні не існує механізму притягнути її ні до адміністративної, ні до кримінальної відповідальності, ні накласти на неї будь-які санкції. Поки що це питання відкрите, і воно скоріше в зоні компетенції відповідальності правоохоронних органів, народних депутатів.
Відповідно до нових правил виїзду за кордон, визначених Мінкультом, культурні діячі мають надати підтвердження, що в їхніх організаціях ведеться військовий облік, надати контракти, які підтверджують мету виїзду. Якщо поїздка передбачає промотування країни або збір коштів, то згодом має бути надано звіт, так само, як і в разі дипломатичних візитів. Такий виїзд не може тривати понад 60 днів. Якщо говорити про звіт про військовий облік в організаціях, то більшість артистів наразі працюють як ФОПи і не закріплені за організаціями. Тож є небезпека, що Україна найближчим часом буде позбавлена значної частини міжнародної підтримки, яку могли забезпечити добросовісні артисти.
Це ставить дуже під великий удар всіх нас, тих людей, хто завжди виїжджав і повертався назад. Всіх тих людей, які проробили оцей рік свого життя, коли вони поставили інтереси України вище, чим свої. І тих людей, хто повертався завжди в Україну і працював на тому, щоб культурна дипломатія змогла дійсно працювати. Тому що вона є частиною тої інформаційної війни, яка зараз триває і дозволяє залучати європейське населення до підтримки України.
І це не лише там про донати і про постійне нагадування в тому числі. Тому що війна в Україні триває і вона буде тривати ще достатньо довго. І це наша можливість говорити на велику аудиторію, на широку аудиторію, і можливість розповідати про ті реалії війни, які ми зараз бачимо.
Коли одна справа, ті ж європейці отримують інформацію з новинних джерел, з новинних видань, з того, що вони бачать по телевізору чи чують від офіційної влади, це одна сторона, так? А зовсім інша, коли ти ось своєю прямою мовою, своїми простими словами розповідаєш дійсно, що відбувається. Тому що кожного разу, коли я приїздив в якесь місто європейське, мене завжди запрошували на різноманітні топові праймові шоу телевізійні, так? Де ти своїми історіями допомагаєш зрозуміти, що насправді у нас відбувається.
На фоні скандалу зі Щегелем та Голубковим, а також через посилення правил виїзду вже декілька артистів отримали відмови. Зокрема, не змогли виїхати у повному складі у благодійний тур Європою представники тернопільського гурту «Тікту».
Якраз от в цей момент я мав бути в турі Словаччиною, Чехією з гуртом Тікту моїм, і бачите, ми так попали, виходить, в такий якраз найнесприятливіший період, коли період турбулентності, коли, власне, міністерство буквально, от я бачив вчора новини, сьогодні, що вже з'явились нові правила. Ми постарались вийти з ситуації таким чином, що в нас вокалістка Наталя, вона не чоловік, і вона поїхала в тури сама. Звісно, це такий варіант на худий кінець, але все рівно ми дуже не хотіли би втрачати можливість зібрати ці кошти для, ну, скажімо, ми планували купити дрон, якщо вийде з цього туру. І дуже шкода було б цю можливість втратити. На мою думку, було б правильно і справедливо, якби певні органи, які цим займаються, просто покарали би людей, які скористалися цією можливістю та незаконно покинули Україну і якби не порушили правила дозволу від міністерства. Ось, якщо так можна підсумувати. Вони би мали внести за це відповідальність і ці всі решта людей, включно з нашим фондом Musicians Defend Ukraine, щоб вони могли далі робити свою справу, яка працює на користь нашої держави.
Отже, українська культура зараз на часі як ніколи, а її промоція в світі та залучення міжнародної допомоги – головні задачі наших митців. Сподіватимемось, що після введення чіткого алгоритму на виїзд наші культурні діячі зможуть втілювати в життя всі свої міжнародні проєкти.